Всім привіт, друзі! Давно ми з вами не бачились, давно не було цікавих відео. Але ось, подорожуючи, їдучи на відпочинок, я помітив, що на полі стоїть декілька вітряків. Ось, і я не міг проїхати просто так повз них, щоб не показати вам їх і просто не розповісти про них, так як самому мені це цікаво. Е, заїхавши під вітряк, там е, почну здалека, ціну їхню, скажімо так, вартість при будуванні і те, хто ж їх будував. А будували їх донецькі інвестори у Миколаївській області. Це вони знаходяться біля села Тузли. Ось е, е, один вітрячок коштує по собі двадцять мільйонів євро. Тобто не дешево, не дешево, тому що він якби не вітчизняного виробництва, а, скажімо так, закордонного. Якість, якість краща, не пожаліли матеріалу. Ось е, фундамент, на якому він стоїть, там лише арматури сімдесят дві тонни. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки кубів е, цементу, бетону сказали, але близько ста п'ятнадцяти, якщо я не помиляюсь. Тобто, для того, щоб витримати такий величезний опір повітря і витримати таку вагу, так як там одна лопасть має п'ятдесят п'ять метрів, уявляєте? Ось, е, потім розкажу вам трошки за його потужність. Я буду так в хаотичному порядку, те, що пам'ятаю, ось не з листочка. Їхня потужність складає кожного по два з половиною мегаватта. Якщо перевести в кіловати, це буде складати дві тисячі п'ятсот кіловат з одного. Вартість електроенергії, яку вони виробляють, рахується по зеленому тарифові. Ось, електроенергія йде одразу у мережу, скажімо так, можна сказати, якщо ви встановили сонячну станцію і з неї через грід-інвертор в мережу, так само і зроблено тут. Ось, яку напругу виробляє вітряк, я не знаю, не цікавився, ось, але залізти на нього також мені не вдалося. От я зацікавився його конструкцією. Якщо придивитися, лопасті зроблені доволі цікаво, таким чином, щоб вітер їх рухав і направляв в одну сторону, а саме в ліву. Якщо дивитися на всі вітряки, вони всі крутилися в ліву сторону, якщо дивитися позаду них. Якщо стати спереду, то вправо, тобто за часовою стрілкою. От, вітряк має поворотний механізм, і якщо по боках придивитися на самому генераторі, зверху є таких якби два вушка, в яких заходить повітря. Як же ж працює цей поворотний механізм? На самій коробці, на, самій, на самому корпусі генератора встановлений, встановлена велика шестерня. Ось.
Тобто на моторові маленька шестерня і на самому вітрякові велика, зроблено для того, щоб моторові було легко його покрутити. Потужність двигуна я також, на жаль, не цікавився, ось. Але як зроблено? Два вушка зліва і справа, посередині в нас гвинт, який крутиться. Якщо вітер дує більше, в, наприклад, в ліве вушко, ніж в праве, то, звісно, потрібно повернути його вліво, так, щоб вітер дув рівномірно в них обох. Автоматика знаходиться в самому вітрякові, тобто вона не дає запитання, чи можна повернутися, чи не можна, вона просто повертається. На генераторі самому корпусі встановлено дві антенки для передачі даних, так як керуються вони із міста Краматорськ, бо будували, як я казав, їх донецькі інвестори. Ось, всього вітрячків, яких я бачив, було п'ять штучок, але по словам охоронця, їх в Миколаївській області є аж дев'ятнадцять штук. Я знаходився на одній стороні Березанського лиману, який втікає в море, а з іншої сторони його знаходиться ще чотирнадцять вітряків такої ж самої конструкції, так само по два з половиною мегаватта і які працюють однаково. Ось вітряк зроблений надійно, зроблена його опора із трьох секцій. Я спочатку думав, що його варили по секціям, бо мені здавалося, що там є шви. Але потім виявилося, що це просто-напросто такий метал, скажімо так, така форма його ось, і цих три секції не зварені, а вони скріплені болтами. Якщо подивитися знизу біля опори, то можна побачити багато-багато болтів. Ось ці болти знаходяться з зовнішньої сторони і кріплять якби основу з фундамента з першою секцією цієї труби, яка тримає саму, сам корпус генератора. Таких секцій, як я казав, три, і з'єднання їхні знаходяться всередині, для того, щоб захистити їх від корозії. Ось, основа також прикручена до фундамента, також болтами, і так як це зроблено з зовнішньої сторони, то на кожному болтові встановлена якби захисна шапочка із пластмаси. Ось, вітряк, під яким я стояв, він не крутився, він лише повертався вліво-вправо, так як автоматика спрацьовувала. І знову ж таки, запитавши у охоронця, чому ж він не крутиться, бо я думав, що з ним щось не так, виявилося, що в нього нещодавно попала блискавка. Попала вона в одну із лопастей і відламала кусок майже пів метра. Його зашпаклювали, його заробили, і на даний момент, коли я стояв під ним, він просто-напросто був на ремонті. Для того, щоб ремонтувати лопасті або їх знімати, у вітряка всередині є гальмо, типу ручника. Тобто ми прокручуємо наш вітрячок до потрібної нам лопасті і знизу краном чи драбиною підлазимо під нього. От, і тоді вже далі працюємо, поки вітряк стоїть на гальмові. Громовідвід в нього є, ось, але чому так сталося, я не знаю, не, не уточняв.
Для того, щоб добратися наверх і почати якби лагодити або подивитися стан та механізмів певних, так як всередині встановлений редуктор підвищувальний, який із оборота одного гвинта робить великі обороти на генераторові. Ось, тому, щоб піднятися туди, є два способи. Всередині нашої башти встановлений ліфт за дверми. На дверях, звісно, стоїть пломба для того, щоб туди ніхто не заліз. І всякі там написи, що сюди заходити не можна, висока напруга, і людям там з кардіостимулятором або людьми, яких є проблеми із серцем, також не бажано заходити, бо може бути статика. На випадок, якщо ліфт не працює або він зламаний, є драбина, по якій можна все одно залізти наверх і щось полагодити. Як я казав, висота його сто тридцять метрів, лопасті по п'ятдесят п'ять, от, і штуковина доволі така цікава. От, трошки походивши, трошки познімавши, ще поговорили з охоронцем, і він сказав, що планують ставити ще декілька штук, так як е, все ж таки десь вони використовуються, і, напевно, цій фірмі воно вигідно. Ось. Тому отака штуковина, мої любі друзі, це все, що я вам хотів показати. Якщо вас щось цікавить або вас цікавить ще там якісь запитання по цьому вітрякові, пишіть в коментарі, буду завжди радий вам відповісти. Ось, і мені самому було цікаво на це все подивитися. Тому на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей.